Всіх вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про політичне, про партнерське і про трішки те, що відбувається на Росії. Також будемо говорити з нашим гостем Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», з нами сьогодні спілкується. Вітаю, пане Валентине, слава Україні!
Героям слава, мої вітання. Дякую за запрошення.
Друзі, вас також вітаю, закликаю вас підтримувати цю розмову своєю вподобайкою, коментарем, ну і дзвоники не забувайте ставити. Ми розпочинаємо. Пане Валентине, зараз дуже багато новин падає, так би мовити, з приводу саміту миру у Швейцарії п'ятнадцятого-шістнадцятого червня. Речник президента Сергій Нікіфоров заявив, що учасники саміту розроблять спільну переговорну позицію, яку згодом передадуть Росії. В першу чергу хотів би запитати вас, чи вийде щось таке консолідоване видати, оскільки відомо, що на саміті очікують більше як сто країн загалом. А от зрозуміло стає, що у кожного, напевно, буде якась своя позиція. Як же ж за два дні це все зробити так, щоб, в принципі, щось розумне вийшло?
Ну, ми ж розуміємо, що насправді цей саміт є результатом майже дворічних зусиль на української дипломатії. І ми пам'ятаємо, як повільно ми до цього рухалися. І треба розуміти, що цей саміт – це, по суті, якби, ну, фіналізація цих зусиль. Тобто всі ці погодження, вони ж будуть відбуватися не на саміті. На саміті вже, можна сказати, дійсно буде артикульована ця суголосна позиція. А всі попередні погодження відбувалися на етапі підготовки до цього саміту. Ну і достеменно відомо, що там вже більше ніж вісімдесят держав підтримують те, що називається формула миру Володимира Зеленського, ну а насправді є українською позицією. І треба розуміти, що насправді це ж все звучить як справедливе завершення війни, яку Росія розв'язала проти України. І я вже неодноразово говорив, що в цій формулі миру нема нічого такого, що було б егоїстичним або таким, що створило для України якісь неприродні або безпідставні, або незаконні е, вимоги. Тобто все це є цілком е, справедливим і нічиїм інтересам не загрожує. Нічим інтересам не загрожує і не перешкоджає.
Відбій Україні.
Ну, окрім, звичайно, абсолютно неадекватним вимогам Російської Федерації. Тобто Україна нічого не вимагає такого, щоб, повторюся, суперечило чиїм інтересам. І я схильний думати, що ми можемо, звичайно, очікувати, що після цього саміту ми, зрештою, побачимо цілепокладання. Я <laughs> далекий від думки, що після цього саміту все, мир, війна закінчилася. Ні, звичайно. Але це дійсно великий крок для того, щоб сформувалося якесь спільне бачення того, що світ вважає справедливим завершення війни? Ну, можливо, у когось є інше уявлення про справедливість. Да? Може, хтось в світі вважає, що територіальна цілісність і державний суверенітет, ну, не є, да, такими цінностями, які мають бути захищені на глобальній арені. Можливо, хтось в світі вважає, що злочини проти людяності і воєнні злочини не повинні каратися. Ну, далі, коли ми говоримо про притягнення до відповідальності тих, хто скоював воєнні злочини, злочини проти людяності, у цьому є щось екстраординарне, щось егоїстичне? Ні, мені здається, що це також одне з наріжних камінь, на якому тримається сучасна цивілізація. Далі, якщо ми говоримо про енергетичну безпеку, екологічну безпеку, продовольчу безпеку, ядерну безпеку, ну, що поганого в тому, щоб це взяти як наріжні камені для алгоритмів подальшого врегулювання будь-яких конфліктів. І головне, ключовий момент, ну, на цьому постійно наголошує президент України, я вкотре також, мабуть, зверну на це увагу. Результатом війни, яку розв'язала Росія, має бути усвідомлення будь-ким, хто хоче повторити аналогічні алгоритми дій, що агресор в будь-якій війні має розраховувати лише на поразку. Все, крапка. Тобто будь-який інший варіант завершення цієї війни, коли Росія щось для себе здобуде, ну це, по суті, буде опосередкованим заохоченням до подібного способу поведінки на міжнародній арені. І я схильний думати, що це всі прекрасно розуміють. Тобто, звичайно, може бути дуже багато нюансів, да, там, хто говорить, там, ультиматум Росії висунути, ну, можна сказати, може ультиматум, можливо, переговорні пропозиції, ну, може, якісь там умови, да, тобто це може по-різному бути сформульоване. Але принципово важливим є те, що за результатами цього саміту ми е, побачимо, ну, що вважають справедливим завершенням війни, ну, інші держави, які безпосередньо не залучені в цей конфлікт. Бо від цього залежить і їхнє майбутнє. Просто для когось там в короткотерміновій перспективі, в когось в середньотерміновій, але для людства навіть у стратегічній далекотерміновій перспективі від того, як завершиться ця війна, залежить дуже багато.
Пане Валентине, і це абсолютно не про егоїзм. Тут у цій війні вирішуються дійсно справи майбутнього не України навіть, як ми розуміємо з ваших слів, так, аби таке не повторилось з кимось іще, що сталося з Україною. Але от стосовно наших партнерів, які можуть мати різні погляди, так, і не тільки партнерів. От я зараз про Китай хочу запитати.
З'явилася інформація, що Сі Цзіньпін має п'ятнадцятого-шістнадцятого червня, якраз у дні проходження саміту миру у Швейцарії, бути у Москві, аби привітати Владимира Путіна із його е, початком нової каденції президентства після інавгурації. Мені здається, це дуже красномовно. Про що це вам говорить? Чи можна говорити, що це демонстративне ігнорування цього саміту?
Тут більше до китайців питання, до Китаю точніше.
Так, так.
Чи Китай дійсно сподівається на якийсь підвищений свій статус на міжнародній арені? Ну, тобто цей захід, саміт миру, він є, ну, мабуть, на даному етапі це номер один. Ну, тобто сам факт присутності на цьому саміту, це вже підвищує геополітичну вагу його учасників. Ну, тому якщо Китай добровільно самоусунеться від участі в цьому саміті, ну, то це, по суті, буде свідчити, що, ну, якби без нього цей саміт все одно відбудеться, розумієте, в чому справа?
Ось я хотів запитати, пане Валентине, а цей саміт не стане неповноцінним за ненаявності Китаю?
Ні, не стане він неповноцінним за ненаявності Китаю. А от е, чи стане позиція Китаю на міжнародній арені неповноцінною без участі у цьому саміті? Це питання також є, ну, більше ніж дискусійне. І я схильний думати, що представники Китаю будуть на цьому саміті. Я не готовий говорити про представницький рівень, да, оскільки ви сказали, що там в Москву поїдуть. Я не виключаю, що так і буде, да, що там е, товариш Сі поїде там до Москви, а хтось поїде водночас, ну, до Швейцарії, да, для того, щоб продемонструвати якесь там нібито як збалансовану якусь там позицію або рівновіддалену. Але як казав Зеленський ще, ну, щодо Ізраїлю, я пам'ятаю, да, коли були перші ці виступи, він сказав, що не можна бути рівновіддаленим між добром і злом. Ну, не можна бути рівновіддаленим між е, справедливістю і несправедливістю. Ну, Китай наполягає на ООН-центричності. Ну, так хай почитають статут ООН. Ну, з територіальною цілісністю і державним суверенітетом, до недоторканності кордонів. Ну, тобто, що вимагає такого Україна, що суперечила б взагалі ООН-центричності, на якій наполягає Китай? Ну, що ми вимагаємо такого, що є е, нашим егоїстичним? Ну, я не бачу нічого там такого. Тобто, те, що Китай дуже сильно переймається е, своїми власними інтересами і наслідками того чи іншого фіналу цієї війни для себе, ну це можна зрозуміти. Але, повторюся, це не про Україну, не про війну в Україні, це вже про їхні якраз егоїстичні інтереси.
Ну і це є проблемою для них в першу чергу. Але я схильний думати, що з огляду на ті міжнародні візити, які ми спостерігали останнім часом активно, з залученням Китаю, та Сполучені Штати Америки, Німеччина, Франція, ну ми ж розуміємо, що це все-таки, мабуть, обертається і навколо майбутнього Китаю, і ролі Китаю, ну, в світоустрої. Ну, Китаю є опції, тобто він повинен стати або наріжним каменем світового порядку, ну, або може долучитися до тих сил, які намагаються цей світовий порядок зруйнувати. Я розумію, що Китай дуже класно, дуже комфортно, ну, мати Росію у васальній залежності. Ну, але Китай не зацікавлений в тому, щоб Росія з цієї війни вийшла посиленою. Це також мало хто чомусь розуміє. Ні, їм дуже класно мати Росію в такому послідженому стані, статусі, бо вони її визискують зараз по повній. Звичайно, що Китай побоюється, що в результаті послаблення Росії посиляться опоненти Китаю. Ну, тобто це, але це не про Україну, зрозумійте мене правильно, це про Росію вже йдеться. Як хтось сказав дуже правильно, сила Росії сьогодні в її слабкості. Бо багато хто сьогодні слабкості Росії побоюється значно більше, ніж її сили. Ну, тобто, і це треба, ну, ну, цим враховувати. Але я не думаю, що Китай може висунути якісь там пропозиції, які би е, ставили під сумнів територіальну цілісність або державний суверенітет України, або притягнення до відповідальності у злочинах проти людяності, тобто і воєнних злочинах. Ні, ну може, але це автоматично зразу переведе його зовнішню політику з, грубо кажучи, одного статусу в інший статус. Ну, але я повторюся, що це ж, ну, докорінно нічого не змінить.
Угу.
Тобто нам, ну, цілком достатньо підтримки тих держав, які є. Звичайно, що схилити Китай до підтримки, ну, це дуже важливо. І про це міністр закордонних справ України Кулеба також неодноразово говорив. Я думаю, що докладаються для того зусилля. Ну, але я повторюся, що це ж не означає, що це, знаєте, так, якесь диво станеться. Для мене це ж більше нагадує не Ялту, як багато хто думає, а Тегеран. Тобто, коли, грубо кажучи, партнери, по суті, визначають своє цілепокладання, як вони бачать майбутнє.
Тегеран.
Але після того, як ти артикулюєш своє бачення майбутнього, треба ще докласти безліч зусиль для того, щоб це бачення майбутнього перетворити в реальність. Ну, чи е, позиція Китаю, яка буде суперечити цьому баченню, може ускладнити досягнення цих цілей? Безумовно, може. Ну, але треба розуміти, що Китай же ж, ну, як не є всемогутнім, як у нас тут хтось нафантазував. І Китай дуже сильно залежить від е, західних грошей, технологій, ринків збуту, ресурсів. Ну, ресурсів окей, там росіяни їх підгодовують зараз, ну, в такому собі добровільно-примусовому порядку. Але, але, ну, я думаю, що є інструменти, які на Китай мають вплив. І ми з вами говорили вже також, що той факт, що Україна отримує допомогу з боку Штатів, може бути нівельована допомогою Китаю Росії.
І я точно впевнений, що ніхто не зацікавлений в тому, щоб ці ресурси просто тут були марно витрачені, оскільки вони компенсуються допомогою Китаю.
Угу.
Не буде так, то китайці мають це зрозуміти. Чи е, мають китайці якісь свої аргументи, які їх е, ну, можуть також бути враховані? Безумовно. Але це буде компроміс, знову ж таки, між Китаєм, ну і ну, тими силами, які виступають за, і мають ресурси для того. Але, повторюся, це не про Україну вже і не про Росію, це про принципи існування, ну, світопорядку. А якщо Китай хоче зберегти своє архаїчне уявлення про державний суверенітет, як його Росія розуміла, ну, що типу, що хочу, то і роблю, да, що в внутрішній політиці, що на зовнішній арені, так не буде. Я схильний думати, що, можливо, там ще хтось десь поступиться е, щодо там прав людини, грубо кажучи, там релігійних прав і свобод, які мають проблеми в Росії, е, в Китаї.
Але території?
Ну, то я не думаю, що хтось буде заплющувати очі на відверто деструктивну е, позицію Китаю на міжнародній арені. Оце треба розуміти. І треба розуміти, що Китай також не обов'язково досягає винятково там зовнішньополітичних якихось цілей в тупорилий спосіб, як росіяни це зробили. Ну да, вони можуть цілком вдовільнитися, наприклад, поблажливим ставленням до проблем уйгурів, наприклад. Ну, до проблем там Тибету, у нас багато про Тайвань говорять, щось про Тибет забувають. Так я нагадую, є ще проблеми з Тибетом. Тобто Китай також може нагадати з уйгурами, як я вже казав, да? З мусульманами, до речі, якщо вже на те пішло. Також є складнощі свої. Є складнощі в релігійній сфері, це Фалуньдафа, так звана секта їхня. Тобто там є свої також купа проблем, все не обертається навколо Тайваню. З Гонконгом, до речі, також є певні складнощі, як хтось підзабув. Тому, ну, треба розуміти, що все це прекрасно усвідомлюють у Пекіні. І прекрасно вони намагаються щось для себе виторгувати якраз в цих сферах, а не в сфері, там, як би захистити інтереси Російської Федерації. Їм на інтереси Російської Федерації абсолютно начхати. Їх Російська Федерація цікавить винятково як інструмент і розмінна монета для того, щоб щось собі виторгувати, ну, важливого в колі тієї проблематики, яку я вище назвав. Але для нас, для нас, для України, безумовно, було би просто пречудово, якщо б вдалося схилити Китай до підтримки України. Я скептично до цього ставлюся. Тому для нас програма мінімум, щоб Китай принаймні не допомагав Росії. Тобто не треба допомагати нам, окей. Але окей, тоді дотримуйся хоча б повного нейтралітету. Не треба допомагати росіянам.
Угу.
І я думаю, що саме це китайцям артикулювали під час візитів лідерів, ну, або представників Сполучених Штатів, Франції і Німеччини.
Пане Валентине, от кого не потрібно вмовляти в допомозі, так це наших партнерів із Великої Британії. Девід Кемерон от приїхав і дійсно, як то кажуть зараз модно говорити, базонув на сторічний партнерський такий рух він планує побачити між Великою Британією та Україною. Було дуже багато там різних ремарок, і люди в соцмережах придивлялися, можливо, мав на увазі десять років. Ні, справді, щонайменше сторічне має бути така сторічна дружба, співпраця із Україною, Великою Британією і так далі. Ем, якщо говорити про Тегеран дев'ятнадцять сорок три, так, двадцять восьме листопада, якщо не помиляюся, і тоді на той час, здається, уже шальки терезів були на користь союзників. Вже від Сталінграду почали поступово гнати нацистів. Якщо говорити про Східний фронт, так, ще день-де не настав, ще висадка в Нормандії не відбулася, якщо не помиляюсь також. Але все ж таки, вже на полі бою були якісь певні позитивні результати. У нас такого, на жаль, поки що немає. Дуже складно зараз. Очікуємо допомоги, приїзду в повній мірі допомоги від США, оцих от систем П П О «Петріот». Нью-Йорк, Нью-Йорк Таймс, до речі, пише, що в найкращому випадку буде в кінці червня поставка систем П П О. Ну і еф шістнадцять і так далі. Але ось такі от пакети допомоги, безпекові домовленості і так далі. Чи вони підсилюють нашу позицію саме на саміті міру, миру у Швейцарії, на вашу думку?
Я схильний думати, що вони не посилюють нашу позицію на саміті миру, а вони просто свідчать про підтримку нашої позиції не просто словами на рівні заяв, але і реальними інструментами.
Угу.
І треба розуміти, що навіть після цього Тегерану шальки е, фортуни воєнної могли хитнутися в обидва боки. Тобто ще дуже багато було вирішальних битв попереду. Я розумію, що багато хто там вважає Сталінградську битву, але це ж також, знаєте, якби доволі довільні інтерпретації. Тобто, да, тобто могли в будь-якому іншому місці зазнати поразки, де щось би відбулося не так, як хотілося б, і невідомо, чим би це закінчилося. Можливо, б ми сьогодні Тегеран сорок три згадували б в іншому контексті, да, в услов, в умовах вже Третього рейху. Ну, тому, але головне ж, повторюся, людська діяльність має цілеспрямований, вольовий, свідомий характер. Тобто людина спочатку ставить мету, а потім докладає зусилля для того, щоб цієї мети досягнути. І мені здається, що ті обсяги, які на сьогоднішній день лише наростають, ну, всупереч очікуванням росіян, вони якраз і є красномовним підтвердженням, що щодо цілі покладання вже є певний консенсус. Ну, тобто, чи є цей консенсус глобальним, грубо кажучи, чи всі його підтримують, ну, це питання дійсно є дискусійним, як ми вище з вами вже зазначали. Але треба розуміти, що, в принципі, ну, в світі є дуже багато держав, які, в принципі, не усвідомлюють, а як це до них дотично.
Ну, тобто можна, звичайно, там сперечатися з приводу там їхньої адекватності, неадекватності, але загалом я, в принципі, також їх розумію. Ну, тобто вони не бачать і не розуміють безпосередніх наслідків для себе. Але треба розуміти, що ці держави все одно вписані в певні регіональні союзи, ну, в певні глобальні союзи. Ну, тому вони волею і неволею, але все одно мусять пристати на якусь позицію. І я не думаю, що на сьогоднішній день, ну, хтось, крім Північної Кореї, Ірану, хто там ще, Хамасу, ІГІЛу, можливо, там хто там у них, коротше, їхні друзі, кенти, там Талібан, ну, може стати на бік Росії.
Республіка Білорусь.
Тому що, в принципі, всі прекрасно розуміють, що те, що зробила Росія, це є взагалі нонсенсом. Тобто це є брутальним порушенням міжнародного права, яке поставило під загрозу дуже багато речей, починаючи від ядерної безпеки, закінчуючи продовольчої безпеки. Внаслідок цієї війни, абсолютно невмотивованої агресії, мільйони людей опинилися на межі голоду, наприклад. Ну, тобто, чи це, це ок, так і має бути. Тобто, всі від цього мають кайфувати і бути задоволеними. Мені здається, що відповідь очевидна, ні, не може. Навіть той же самий Китай, да, він же ж все одно намагається зберегти якусь пристойність. Ну, і не тільки тому, що усвідомлює, що можуть на, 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 наразитися на певну реакцію, але й тому, що прекрасно розуміє, що є якісь процеси, які становлять загрозу і для Китаю також. Тобто ми чомусь думаємо, що там Китай там тільки про Тайвань мріє, думає, що якщо тут Росія зараз щось досягне в, в Україні, то це значить і Китай може чимось там займатися. Ну не факт. Ну не факт. Тобто і треба розуміти, що це працює в дві сторони. Також неодноразово говорив. Росіяни е, порушили статус-кво. І вони думали, що в результаті порушення статус-кво вони встановлять такий статус-кво, який їх буде влаштовувати. Але вони забули одну маленьку істину, що статус-кво можна порушити не тільки в бік поліпшення, але й в бік погіршення. Тобто і все, почалися тектонічні процеси на глобальному рівні. І виявилося, що в Росії немає інструментів, ну, для того, щоб, грубо кажучи, навіть зберегти той статус-кво, який вона мала до початку цієї повномасштабної війни. Ну, те саме може стосуватися і Китаю. Вони, то, звичайно, можуть фантазувати про себе, що вони просто тут, я не знаю. А може виявитися потім не так все весело і прикольно для них. При тому, що, повторюся, у них нема жодних мотивів на сьогоднішній день бути чимось невдоволеним.
Угу.
Тобто ми розуміємо, да? Тобто, якщо хтось і є одним з найбільших бенефіціарів цієї системи міжнародних відносин, як політичних, так і економічних, то це Китай. Бо Китай в результаті зусиль того ж самого Кісінджера, да, там, Картера, вирвався зі злиднів і голоду і став однією з найрозвиненіших держав світу.
Ну, тобто, да, це і експорт, ну, експорт, імпорт, міжнародний розподіл праці, фінансові ринки, глобалізація. Ну, Китай від того не постраждав. Ну, Китай від того тільки здобув, ну, певні здобутки. І я не бачу жодних підстав, де щось заважає Китаю зростати. Ну, де там хтось його в чомусь обмежує, де які у нього проблеми. Ну, але якщо він вважає, що щось йому погано, да, то може спробувати переглянути цей статус-кво. Ну, але треба тоді зрозуміти, що його зухвалі спроби переглянути цей статус-кво можуть бути сприйняті як загроза тими суб'єктами, які на сьогоднішній день виступають за збереження наявного статусу кво. І невідомо, куди схиляться знову ж таки терези в цій історії. Тому я не думаю, що от, ну, китайці там, знаєте, якісь неадеквати, які там, от, як от путінський режим абсолютно, ну, бо там реально вижили з ума, якщо так дуже лаконічно сказати, в Росії.
Мгм.
Ну, в Китаї поки що цього всього не спостерігається. І треба розуміти, що рівень включеності Китаю в економічні і, між, і, і, і політичні процеси глобальні, ну, є дуже високою. Китай дуже сильно залежить від глобальних ринків, а глобальні ринки дуже сильно залежать від глобальної політики. Тому, ну, я не знаю, я не думаю, що китайці зараз зацікавлені в архаїзації, да, щоб зараз повернутися до чого? До сталеливарних заводів у кожному дворі, як заповідав великий Мао. Я думаю, що точно вони не хочуть, коротше, щоб Huawei почало плавити е- медь, повернулося в мідну добу.
Мгм.
Ні, я не думаю, що це...
Або боротьба із горобцями, так?
І воювати з горобцями, да, і багато чого іншого. Тому багато хто у нас, знаєте, хитається в оцінках Китаю, да, що там, типу, якщо це там якийсь специфічний політичний режим, то вони обов'язково мають бути якимись там неадекватами. Ну, я в цьому плані значно більш оптимістично дивлюся на здатність китайської, ну, моделі схвалювати адекватні рішення, бо ми ж все одно впираємося в процес схвалення політичного рішення. Ну, тобто, і я не думаю, що на сьогоднішній день рівень деградації державного апарату, який, власне кажучи, такі рішення розробляє і реалізовує, в Китаї співмірно з рівнем деградації цього апарату в Російській Федерації. Ну, тому, ну, ну, серйозно, ну ні, я не думаю, що прямо ж зараз можемо розраховувати на те, що вони зараз двома роками будуть за Україну там голосувати. Хоча б це було просто прекрасно. Але як мінімум, щоб вони хоча б не встава-, не вставляли, ну, палиці у колеса.
Мгм.
Але якщо вони це будуть робити, то це знову ж таки не через тому, що там вони не люблять Тараса Шевченка, грубо кажучи. Ну або там от їм дуже ненавидять вони борщ український, да, там, чи ще щось. Ну ні, не тому. А тому, що вони хочуть просто досягнути якихось бонусів і привілеїв у стосунках зі Сполученими Штатами Америки, чи там Європи, чи ще чогось. Але я думаю, що їм чітко креслили. Ну, і вони самі розуміють, де вимоги є правомірними, а де неправомірними. Бо так не буде. Якщо ти мене не полюбиш, я зарежу твой отец. Ну так не буває, розумієте? Це, це от, може там десь в Грозному так працює.
Ну, в Швейцарії точно так це не буде працювати.
Будемо стежити і сподіватися на адекватність гравців цієї геополітичної шахівниці. Все ж таки саме адекватність може, ну, попередити і уникнути, допомогти уникнути Третьої світової, так, тієї самої. А вам дякую, пане Валентине, за цікаву розмову.
Дякую вам.
Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», і вдячний нашим глядачам за те, що також долучилися своїми вподобайками, коментарями, підписками і дзвониками. Просуваєте YouTube канал «Фокус уперед». Будьте у фокусі. Мене звати Павло Ковальчук і до зустрічі в наступних відео. На все добре.
Щасливо.